Сам із Немішаєва, це недалеко від Бучі, хто знає, можливо, хтось був в тих краях. Ось. Служіння, в якому я себе бачу, більш всього, що це молодіжне служіння. Чому? Тому що, ну, знаєте, молодь — це щось близьке до серця. Ось. І полюбляю дуже музику, особливо гру на гітарі, люблю читати, от, розвиватися, ну, і все в цьому дусі.
Все, Євген, все вже записали. І все буде добре, да, Михайло.
Вітаю, дорога громада, я Михайло. Я сам з Коростишева, Житомирська область, це 100 кілометрів звідси. Маю попередню освіту, вчитель трудового навчання, зараз працюю за фахом також в приватному ліцеї Академія мудрості в Бучі. Займаюся слідопитами в Бучанському клубі, тому планую і тут продовжувати це служіння, слідопити молодь, підлітків. Це те, що було б мені цікаво.
Дякую. Друзі, давайте привітаємо. Вам раді. Насправді це благословення для нас. І я думаю, що ми будемо співпрацювати, і це буде добре на славу і Богу, і для нас всіх. Да, вам на все добре, ще побачимось. До зустрічі.